В ідеалі для нас, в ідеалі для нас нам потрібно гарна, гарні заворушення в Росії, так? Гарні заворушення, гарні конфлікти, пов'язані з паливом, пов'язані з тим, що неможливо продукти підвести. В ідеа, ідеальною ціллю, я продовжую говорити, для нас є Москва. Нам потрібен блекаут в Москві. Блекаут в Москві викличе по старій російській традиції грабунок Москви. А грабунок Москви – це ж, це ж фактично міні-громадянська війна безпосередньо в столиці. Що нам взагалі потрібно? Тоді вже байдуже, що там буде думати Путін. Він до кінця буде е, кричати, що треба що з Україною робити, навіть якщо країна у нього буде розповзатися. Е, тому ці удари працюють, звичайно. Е, досить, е, не, досить небезпечні тенденції все ж таки викликають для російської влади. Е, мікроконфлікти. Ну, наприклад, там починають один одного, знову таки, за старою, за старою російською традицією, красти один одного бензин там, да? А ось мікроконфлікти. Далі одні регіони починають запитувати, а чого у нас паливо коштує стільки, а в інших регіонах не стільки. Нафтовидобувні регіони, які переробляють нафту, теж будуть запитувати, а чого ми платимо? Ми видобуваємо нафту, переробляємо, а при цьому у нас ціна висока, або у нас немає бензину, як це, наприклад, було в Татарстані вже. Так? Тобто це ми повинні запустити росіян за сценарієм Радянського Союзу. Радянський Союз на цьому і почав розпадатися. Чому? А тому що не працювали єдиний економічний простір. І не забувайте, зараз же є інтернет. От, ну, в Радянському Союзі цього ж не було. Ти, ти, ти ж не знав, що відбувається в сусідньому місті. А так все от ти бачиш, що ти бачиш, що один краще живе, інший гірше живе. І ці точки розламу Україна повинна стимулювати отакими ударами.